Приготування меренгового рулету складається із трьох етапів. Перший етап – приготування меренгового тіста. Другий етап – приготування вершково-сирного крему. І третій етап – це формування самого рулету. Для приготування тіста беремо двісті грам яєчних білків, викладаємо в посуд, дрібку ванільного цукру, чайну ложку лимонного соку і двісті п'ятдесят грам цукру будемо додавати поступово під час збивання. Спочатку збиваємо до утворення піни. Маса готова до утворення стійких піків, із вінчиків не спадає. До збитої маси додаємо двадцять грам крохмалю кукурудзяного і перемішуємо. Викладаємо на лист, застелений пергаментним папером, всю масу і розрівнюємо по поверхні пергаменту. Все, виклали і розрівнюємо. Десь товщина повинна бути сантиметр півтора. І ставимо випікати у жарову шафу при температурі сто п'ятдесят градусів. Випікали рулет тридцять п'ять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Залишаємо для охолодження. Для приготування вершкового сирного крему беремо вершки, триста грамів вершків тридцятитрьохвідсоткової жирності і збиваємо до густини. Поступово будемо додавати цукрову пудру і в кінці крем-сир. Крем-сиру тут у нас двісті грам, цукрової пудри сімдесят грам.
Додали сир, крем-сир і ще раз все збиваємо до однорідної маси. На поверхню рулету з тильної сторони перевертаємо, знімаємо бумагу і викладаємо крем. Змащуємо кремом по всій поверхні. На крем викладаємо консервовані персики або абрикоси в нашому випадку, можна ананас, порізаний кубиками, малину, різні ягоди для кислинки у кремі. І згортаємо за допомогою паперу, на якому рулет лежить, згортаємо у рулет. Зверху прикрашаємо кремом. Зверху прикрашаємо половинками абрикосів і можна покласти ягодки, ягодки малини чи вишні і гілочки м'яти для свіжості покладемо. Меренговий рулет готовий. Смачного!